Про Америку, про Сполучені Штати Америки, про стосунки України-Америка, про відносини Росії та Сполучених Штатів. Про це все у найближчі п'ятнадцять хвилин. От з останнього, так, лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп більше не вважає, що війна Р Ф проти України може перерости у третю світову війну. Про це він сказав на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Це і не тільки будемо обговорювати із гостем нашої студії. До нас доєднується Юліян Гайда, заступник директора із зв'язків з громадськістю у адвокаційному відділі благодійного фонду «Разом для України». Юліане, вітаємо вас і раді бачити в нашій студії.
Вітаємо.
Дякую.
Про Америку ми говоримо багато, але зараз, оскільки ви у нашій студії, сподіваємося дізнатися ще більше, так би мовити, з середини. Юліане, у Лондоні Трамп заявив, ну почнемо з Трампа, він заявив про Путіна, далі процитую, він підвів мене, він по-справжньому підвів мене. Я дуже розчарований, що це, тобто війна в Україні, ще не вирішено. Та? І Трамп вже неодноразово заявляв, що він думав, що це буде найлегша війна, найлегше буде вирішити, але так не сталося. Ну, як ви можете це прокоментувати і з огляду на те, все-таки, чи дійсно, ну, він це говорить як то відверто, чи дійсно Трамп такий наївний, що так вірив у швидке вирішення цієї війни, а так не сталося, і не думав навіть, не допускав, що Путін не послухається і підведе його. Як ви до цього всього ставитеся?
Е, Грубо кажучи, відповісти на ваше питання так. Він досить наївно ставиться до цієї, до цієї війни, до, до американсько-російських відносини і російсько-українські відносини. Він має досвід е, як ріелтор, е, як, як працює в сфері нерухомості. І він вважає, якщо одній людині щось хочеться, другій людині щось хочеться, просто треба сісти за столом.
Домовитися про ціну.
Просто домовитися, просто потиснути руки і все.
Угу.
Um, але ми тут в Україні знаємо, що Путін не такий. Um, стосовно його uh, слова в Великобританії, я думаю, він розуміє, яка була в нього публіка. Європейська, британська. А тільки це, це, ці, і ці заяви відбулися тільки день після того, коли король Карл говорив дуже чітко про підтримку Україні. Але також треба згадати, що для американської публіки буквально два, два дні раніше президент, президент Трамп говорив, що війна не вирішується через те, що президент Зеленський ненавидить Путіна. Тобто він так вибірково каже, чому е, війна не закінчується, і він від себе відштовхує всю відповідальність. І е, надіємося, що е, сенатори, які його підтримують, республіканські сенатори, е, почнуть більш відверто е, обставати з американські цінності і, і казати, що це наша відповідальність як Америка підтримувати наших союзників, зокрема їх Україна.
А ще не почали, от просто цікаво, республіканці серед своїх ще не почали якось критикувати Трампу або наводити якісь аргументи?
Угу. Так, це правда.
Так. Ну, звичайно, такі, як Ліндсі Грем, завжди підтримували, але мусили так тонко дуже ходити, тому що ем, він все ж таки республіканець, і Трамп вирішує, хто лишається в партії, хто не лишається в партії. Е, трампізм зовсім захопив республіканську партію. А пару днів тому вийшла стаття в газеті The Hill, це є така дуже популярна газета в Вашингтоні, де, ну, як мінімум два або три сенатори анонімно заявили, що вони дуже занепокоєні із станом переговорів між Америкою і Росією. Але факт, що вони не хочуть це так прилюдно казати, все ж таки показує, яка в нас є проблема.
Власне, про Ліндсі Грема ви згадали, так, і він якраз каже щодо його законопроекту, щодо санкцій Росії насамперед, і каже, що націлений насамперед на країни, які купують нафту Росії, а не на самого главу Кремля Путіна. От якщо можна прокоментувати, так, і взагалі оцей законопроект, так, про який говориться багато, чи він найближчим часом все-таки може теж бути прийнятий, чи поки що не слід очікувати, що це стане найближчим часом?
Ну, я завжди залишаюся оптимістом. Якщо б ви мене це запитали пару місяців тому, я б казав, звичайно, найближчими днями, але ми тут тепер зближаємося до, до жовтня, і все ж таки цей закон не був прийнятий.
Угу. До першого жовтня, правильно, мабуть?
До першого жовтня, так. І до першого жовтня Сенат мусить приймати законопроєкт про наступнорічний бюджет. Сенатор Грем так подумав таку стратегію, щоб поєднати санкції проти Росії із законопроєктом про, про бюджет. Я не знаю, чи вживати державний бюджет як шантаж на підтримку України буде працювати, чи це буде популярно. Але це означає, що він справді старається, але політика його партії і факт, що демократи не є при владі, я не знаю, чи це справді до кінця, це, це є правильна стратегія. Але я поважаю сенатора, що він все ж таки дуже старається підтримувати Україну, але він фактично один серед сотень голосів в Сенаті.
Ми поговорили про трампістів, ви згадали про республіканців. А що з демократами? Бо таке враження інколи складається, що Трамп сам частіше згадує демократів, ніж демократи взагалі щось висловлюють про нинішню політику Трампа, тому що в Сполученому Королівстві Дональд Трамп знову згадав про Байдена. От якби не Байден, мовляв, там, е, точніше, якби Трамп був при владі, а не Байден, то війни би не було. Це там періодично постійна згадка. А що демократи? Чи вони щось критикують, чи коментують, чи роздають якісь інтерв'ю, чи на каналах прихильних до демократів якось виступають, чи в Сенаті, там в Конгресі їх чути?
Ну, я б казав, що зараз демократи, ем, так само, як у дві тисячі шістнадцятому році, коли вперше переміг президент Трамп, переходять кризу ідентичності. Вони е, не знають, чи вони е, центристська партія, чи лівацька партія, чи популістична партія. І е, вони в, так мовчать. Вони справді вони мовчать. Е, всі, які справді при владі, зможуть... Пер, перш за все, вони меншина в Палаті представників і в Сенаті. І ем, вони, наприклад, заявляють, що вони пишуть строгі листи Трампу. Е, вони, звичайно, підписують е, законопроекти, спонсорують законопроекти, але їх не приймають. Тобто, ем, що їм робити, не знаю, мабуть, виходити на вулицю, <laughs> просто...
А Байден, а Байден і Камала Гарріс, вони так само мовчать?
але це не відбувається.
Ну, тому що Камала – це е, така ну, яскрава історія. Ми пам'ятаємо, що спочатку Байден мав балотуватися, потім Камала. І е, зараз інколи потрапляються, ну, принаймні в українських соцмережах, якісь вирізки е, з того, що говорила Камала на дебатах з Трампом, що багато що починає насправді здійснюватися. Чи ці е, двоє, вони щось говорять?
Ну, факт є, що вони більше не є при владі. Е, вони не повернулися, наприклад, президент Байден не повернувся до Сенату. Вони просто приватні громадяни Сполучених Штатів, і вони також мовчать. Ну, цікаво, що останнім часом Гіларі Клінтон досить часто виступає. Um, але ніхто, я, я справді нічого не чую від президента Байдена або, або Херріса.
Ну, це насправді досить дивно навіть от в українській ситуації, та, тому що ми завжди так, так схильні слухати опозицію, і це завжди цікаво, тому що дві протилежні думки до якогось консенсусу обов'язково мали би привести. І, власне, це, це дивно в наших реаліях, так? От що так?
Бо в Україні для, для опозиції це зірковий час. Можна критикувати владу і насправді справедливо, деколи ні, набирати бали.
Так, так. Набирати бали на майбутнє.
Та.
Ну, щоб, щоб аналізувати е, політичний простір в Америці, е, треба зрозуміти, що демократи вважають, що е, вони вірять у демократичний процес, вони вірять у, у незалежний суд, вони mm. вірять у такі, ну, справді дуже цінні речі, які зараз в Україні, за, за яким українці борються, і це дуже добре.
Угу.
Але з другої сторони, республіканці не завжди користуються тими самими цінностями.
А в, в Сполучених Штатах це ще лишається?
Вони,
Ми за ці цінності в Україні боремося, а в Сполучених Штатах їх не втратили?
надіюся, що не втратили.
Власне, якраз у нас залишається буквально три хвилинки до завершення нашої розмови, але якраз про свободу слова, так, що з нею? Тому що скорочення програм ю ес ей ді, так, про, про що говорили, скорочення е, багатьох редакцій, так, у медіа. Зараз ось конгресмени-демократи висловили, до речі, якраз про дем-, до демократів, так, згадали, висловили вони все-таки стурбованість, так, і засудили рішення про зняття з ефіру програми Джиммі Кіммел Лайв.
О, висловили стурбованість. Це
Угу.
Так?
все, що роблять.
Так, тобто от...
Ну, ми чуємо це давно від Заходу, насправді, висловлення стурбованості в Україні.
Так, от зняли так популярне шоу у всій Америці Джиммі Кіммел Лайв, знімають його через висловлювання так ведучого про правого активіста Чарлі Кірка, вбитого десятого вересня під час студентських дебатів у Юті.
Що зі свободою слова в Штатах? На що можна реально дивитися от у майбутньому? Чи все окей і нам так збоку лише здається?
Я б брехав, якщо я казав, що все окей. Ем, насправді стан е, людських е, і цивільних прав в Америці е, є дуже, станом цих прав є дуже великим знак, знаком питання. Ем, Факт є, що майже всі і всі фірми, які є власниками, наприклад, ей бі сі, які е, видає е, Джиммі Кіммел Live, е, вони всі полягають над е, державними структурами. Якщо би, наприклад, департамент там, е, комунікації е, би штрафував за якусь причину, навіть якщо якусь не, не, не дуже чітку причину, ей бі сі, вони би втратили дуже великі гроші. Тобто, тобто загроза існує, чи вона справжня, чи ні, і вони все ж таки мусять захистити своїх інвесторів, і якщо, якщо, і мусять тоді оправдати їхні рішення своїм інвесторам. Якщо штрафує їхні, їм е, трампська адміністрація, то вони мусять оправдати це, і я думаю, вони зараз некомфортні е, цього робити в випадку Джиммі Кіммел.
Тобто у них такі економічні, скажімо так, ризики є, влада може на них вплинути, і фінансові втрати вони можуть стати аргументом для того, щоб піти десь, ну не знаю, чи можна назвати це поступками, так, але, не знаю, прислухатися до цієї критики, як мінімум. Скажіть, будь ласка, щодо настроїв, про що говорить опитування, як реагують американці на те, що відбувається в зовнішньополітичній діяльності Дональда Трампа, так і нинішньої влади Вашингтона загалом, і знову ж таки, серед прихильників Трампа, чи міняється думка, чи знижується прихильни... кількість прихильників у нього, і серед його, навпаки, там противників, демократів, хто не голосував за нього?
У нас хвилина орієнтовно залишається.
А, ну, його рівень популярності значно низька, але тому що в Америці є двопартійна система, це для нього виявляється дуже добре. Бо ті, які його підтримують, mm-hmm. все ж таки мають, є при владі і наступних пару років будуть все вирішувати.
Юліана, ми дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за те, що мали можливість прийти до нашої студії. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами у студії був Юліян Гайда, заступник директора зв'язків з громадськістю в адвокаційному відділі благодійного фонду «Разом для України». І, власне, про настрої в Америці, про свободу слова, про політику і позицію Трампа, в тому числі і внутрішню, і зовнішню, ми встигли поговорити. Раді бачити вас. Приїжджаєте до України, знаєте, куди маєте прийти на Суспільне, на Перший канал.